Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо розглядати налаштування циклічної машини, як пишеться програма на даному табло. Тут машин таких може бути фірм, брендів декілька, там від BRUCE, від Jack і так далі, як у нас, там неважливо, база, платформа однакова, і якщо у вас такий інтерфейс, воно елементарно все пишеться. Вам, наприклад, треба, от, не будь-що вам треба написати. У вас є шаблон. І, ну, почнемо. Так, спочатку робимо калібровку. Зробили калібровку. Далі опустили один раз лапку. Опустили. Далі заходимо в меню. Далі у вас тут такі фігурки намальовані. Ось так. Видно, видно. Заходите сюди. Далі вибираєте, тут є 4 режими. Це швидкість програми, яка дозволяє її шити якою швидкістю. Я ставлю на серединку. Далі з цього табло стіжків, длина стіжка, яка буде. Тут можу вибрати, але я завжди вибираю тут 3 мм. Далі Enter. Далі нам треба вибрати ісходну точку. Щоб лапка, коли у нас починала шиття, вона у нас була ось. Далі переводимо стрілочками вліво, вправо, вверх, вниз. Далі дивимося, щоб оця лапка у нас була, ну, наприклад, на шаблоні є отвір. Ми опускаємо лапку і калібруємо так, щоб у нас от отвір був по центру. Тепер далі. Лапка, є зрозуміло, опускається вверх-вниз, і іголка опускається вверх-вниз на табло. Далі ми нажимаємо Enter. Ми поставили лапку. Поставили лапку по центру. Це ісходна точка, звідки буде починати машина. Далі нажимаємо Enter. У нас є тут така блакитна лінія. Блакитна лінія — це означає, що у нас йде перехід. Не шиття, а перехід. Далі на цьому таблу у нас є шиття, зараз автоматично налаштовується, закріпка, там така, така, така і коди. Нам потрібно зробити переход машинки. Нажимаємо на оцей крестик, щоб тут був тільки світився кружочок стрілочкою. Смис більше. Оцей нам потрібно, щоб машина робила переход. Далі.
Я зараз поставлю тканину. Далі прижимаю і. Так. І відбиваємося від якогось певного угла. Так, трошки треба тримати. Що. Так. Все, розправили. Далі. Це у нас швидкість пересування лапки, як вона буде їхати по території. Так, вибрали тут, щоб у нас був переход. І показуємо. І стрілочками вправо-ліво двигаємо. Де у нас буде починати падати лапка, щоб шити. Так, опускаємо один раз лапку. І слідкуємо, щоб у нас ніде лапка ніде по шаблону не била. Можна для кращого, щоб розуміння, піднімаємо лапку. І ззаді машинки є колесо, яке можна регулювати висоту іголочки. І опускаєте, дивитеся, щоб у вас був нормальний на іголки захват. Так, ну вроді нормально. І далі. На екрані ви нажимаєте Enter. І у вас тут блакитним, збільш. У вас буде блакитним, це буде передвиження, ну, переход від точки, від цього центра до цього краю, у вас просто буде переведення. Далі у нас вже автоматично тут утворюється шиття. Ось просто строчка. Ми нічого більше не робимо, нажимаємо і далі вже просто стрілочками вперед, або як вам вже потрібно шити, утворюєте, йдете по шаблону. І вже йдемо, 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 йдемо. Давай далі сюди. Йдемо, йдемо, йдемо. Сюди тако збільш трошки. Можна для кращого розуміння лапку опустили. Ставимо, як я сюди підійшов, далі на екран дивився. У нас утворюється, ми поставили сюди точку, нажимаємо Enter. У нас утворюється вже строчечка. Вже тут буде строчка, видно, намальована. Далі у нас треба вниз. Нам треба вже вниз опуститися. Опускаємо, опускаємо лапку і йдемо, йдемо, давайте показуємо. І йдемо нижче. Опускаємося, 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 опускаємося. Опускаємося, опускаємося, опускаємося. Трошки припіднімемо лапку.
Так. Ну, десь орієнтовно. Для кращого розуміння можна підняти голочку і лапку і подивитися, що у нас там витворюється. Хорошо, ще можна трошечки. Хорошо, ще трошечки можна. О. Так, робимо Enter. У нас вже прописало, як воно буде шити. Далі. Йдемо вперед. Йдемо, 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 йдемо. Це буде все шиття. Далі дам пораду трішечки, якщо нам треба, щоб шаблон трішечки раніше відкрився, я не до кінця. Так, тут все буде нормально. Зараз чуть-чуточку його вперед подам, щоб не черкало. Дивимося, перевіряємо, щоб ніде нічого не черкало, лапка, щоб не била в шаблон. Ну, вроді нормас. Так, даємо строчечку. У нас тут відкрилася вже рамочка, це буде строчка. Далі нам треба, щоб оцей шаблон відкрився. Ми його прописуємо кодом. З правої сторони, в самому кінці є код. Беремо, нажимаємо код. І от оце значення ось от воно. Оцей. Нажимаємо. Нажимаємо його і нажимаємо Enter. І лапка у нас відкривається. Далі просто тако притримуємо шаблон, ну, саму ліпучку чи що будь-що у вас там. Закінчуєте. Знімаю далі тут сюди. Закінчуєте до кінця. Ну, десь так. Enter. Де я нажав Enter, звідси від цієї точки до сюди дорисувалося. І далі піднімаюся вверх. Піднімаюся вверх. Опускаємо лапку, дивимося, що у нас все там гаразд. Вроді непогано. Вроді непогано. Так, ставимо Enter. Далі дивимося, воно прописало. Нам треба закінчити. І йдемо, закінчуємо тут на табло. Можна збільшити. Збільшуємо. І суміщуємо хрестика до самої цієї жовтої стрічки нашої строчки, щоб воно порівнялося. Так, з'єднали Enter. І у нас вже прописалося, якщо ми зараз зменшимо, то у нас переписався периметр. Я зазвичай, щоб було чистіше у нас строчечка, зараз збільшую і пишу його до самого краю.
Ось так. Enter, щоб воно обов'язково прописалося. Вам нахрест треба чи просто перевод? Нахрест треба? Все, значить, закінчуємо. Закінчення утворюється, ми прописали все. Далі, як воно сохраняється? Пишемо, наприклад, виходимо, беремо, виходимо.
Input and code.
І тут є new save as new. Беремо сразу же, наприклад, Enter. Беремо тут, наприклад, код програми, воно автоматично вибирає типу свободну ячейку. А тут пишемо 120 там, 8, наприклад, міліметрів. І буде програма 009.
Enter.
Все. Ця програма у нас сохранена, є така. Далі обов'язково ми маємо опустити раз лапку. Далі ісходну точку ось до нажати. Ось до цю нажали.
Return Start point.
І лапка у нас стоїть вже там, де ми з самого початку виставляли по центру цього отвору, де ми ісходна точка у нас буде. Далі прижимаємо лапку, прижимаємо ліпучку, прижали ліпучку. Далі для кращого, щоб, ну, не було нещасних випадків, зменшуємо трошки швидкість.
Speed up.
І кнопка на зупинки, на майно, на всякий случай. І виконуємо шиття.